Що круче, майнінг чи зелений тариф?
Ну, на мій погляд, наверно, майнінг. Тому що, тому що біткоін постійно росте в ціні, колись він коштував копійки, зараз коштує тисячі доларів.
Поясни. дев'яносто тисяч доларів вчора бачив.
Вчора дев'яносто, ну, було і сто двадцять, зараз він немножко просів, але, як правило, є такі медвежі ринки, коли крипта постійно просідає, а потім підіймається. Тому, на мій погляд, краще крипта.
Добре. Е, Коротко поясни, як працює майнінг у парі з е, сонячними панелями.
Ну, дивіться, якби такі сонячні станції, які в тридцять кіловат, в будь-якому випадку це під зелений тариф. Е, Ми можемо цю електроенергію продавати по зеленому тарифу, або ж на своєму домоволодінні ставити асіки і використовувати її для власних споживань, тобто для асіків. І надлишки, які там будуть, вони також йдуть по зеленому тарифу, а асік в цей момент майне крипту. І чим вигідно в, в парку іменно з зеленим тарифом, тому що нічне споживання цього асіка буде перекриватися денною генерацією станції.
Е, Чи можна до нас звертатися за покупкою асіку?
Все робимо під ключ, повний супровід і по станції, і по асікам настройки, можете якісь перенастройки, ну і в принципі завжди на зв'язку з клієнтами.